Перше, про що я вже говорив, це збалансування бюджету. Тому що ми змогли з 230 мільйонів гривень дірку скоротити до 43. І завдяки тому ми змогли рік закрити повністю для працівників бюджетної сфери. Всі бюджетники отримали вчасно заробітну плату. Це було непросто, і тому я це заношу все-таки в плюс, бо для того було проведено величезний об'єм роботи і керівництвом районів, і виконавцями на місцях. Ну і, звичайно, що все це відбувалося перед нашим чітким контролем. Друге питання. Да, я вважаю за заслугу реальну роботу з боротьбу, навіть так скажу, з заборгованістю по заробітній платі. Коли я прийшов, ми мали борг 15,6 мільйона гривень заборгованості по зарплаті. Станом на 29 грудня, станом на сьогодні, тому що я в понеділок мені моніторингова цифра лягає, у нас 10,8 мільйонів заборгованості заробітної плати. І ми, незважаючи на кризу, змогли виплатити близько 12 мільйонів заборгованої заробітної плати. І в цьому ж таки плані за плюс я вважаю спроби вивести заробітної плати з тіні. Коли я прийшов, ми намагались порахувати, скільки людей в області працює в тіні. Ми не змогли цифру точно назвати. У нас 1 300 000 населення, у нас близько 420 тисяч пенсіонерів, десь 250 тисяч працюючих. Ну, якщо відкинути десь 300 тисяч дітей, бо там 1 050 000 виборців. І від десь приблизно від 150 до 300 тисяч людей в нас немає ніде. Це означає, що це люди, які працюють в тіні, які отримують заробітну плату в конвертах, не сплачують податків, і бюджет недоотримує по різних оцінках від 200 до там, 400 мільйонів гривень. Бо ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, це головне джерело місцевих бюджетів. І фактично, не зумівши навіть дати повну цифру, ми реально почали боротьбу з тінізацією заробітної плати. Виїзними комісіями, розірванням договорів з перевізниками, які показують зарплату 609 гривень, там, 1000 гривень, з будівельниками. Ну, не можна сказати, що це питання там дуже суттєво зрушилось з місця, але я переконаний, що ми фундамент зрушень тут заклали. Бо, наприклад, останні моніторингові цифри, які мені лягли по заробітній платі в транспортній галузі, кожен перевізник, 80% перевізників, так скажу, підняли заробітну плату чи показали підняття заробітної плати десь на 200-300 гривень. Якщо було 1100, стало 1400, 1600, 1700, навіть 2200 є в деяких перевізниках. Ми розуміємо, що це ще далеко не реальна заробітна плата, але це не 609, не 900, не 1100. Аналогічно в будівельній галузі, аналогічно в галузі ресторанно-розважального типу, про що я навіть на колегії говорив. Весілля приймають на 200 людей, три працівники, 1100 гривень зарплата. Ми з такими злосними Обманщиками держави дуже активно працюємо. У нас, до речі, навіть і за темпами росту рівня заробітної плати область перша, друга в Україні. Хоча ми розуміємо, що той ріст там заробітної плати, всі ці коливання долару, інфляція, вони з'їли повністю, і люди не відчули того взагалі. Якби ситуація була стабільна, то ріст відчувався б. Так, люди, я думаю, того всього не відчули. Наступний момент, який я, в принципі, вважаю за те, що можна занести в плюс, ми почали вирулювати ситуацію з рибною галуззю. І то, що я говорив, вперше область не прозвучала на всю країну з такими кримінальними розбірками, які в нас були останніх там 3 чи 4 роки. Я, до речі, скасував 29 розпоряджень голів райдержадміністрацій, які багато в чому були причиною всіх тих розбірок. Зараз, наприклад, одне з підприємств, яке було задіяне в конфлікті, гасить борги по заробітній платі, є сформований графік погашення до пенсійного фонду, а там 2 мільйони гривень, до бюджету, по заробітній платі. І ситуація дійсно почала вирулюватись. Більше того, готується програма розвитку, обласна програма розвитку рибної галузі, яка буде виноситись на сесію обласної ради. Ми сподіваємося, що ми цей конфлікт зможемо раз і назавжди погасити і привести ситуацію в рибній галузі в правове русло. Незважаючи на кризу, ми змогли, скажімо, і відновити, і посприяти відкриттю нових і промислових підприємств. Нігинський кар'єр ми також можемо занести собі в плюс, тому що підприємство дуже сильно, скажімо, лихорадило, і воно не працювало, напевно, останніх років 5. Накопилась величезна мільйонна заборгованість і по зарплаті, і до пенсійного, і до бюджету. 2 місяці підприємство працює в дві зміни, 158 робочих місць, безкоштовна їдальня для працівників, гасяться борги по зарплаті, до пенсійного, до бюджету. Є перспективний план відродження підприємства. Я сподіваюся, що воно буде працювати, як і раніше, навіть і в три зміни. Аналогічно і Летичівський комбікормовий, і Мониковецький спіртзавод. Це те, що вже фактично на чому ставили крапку. Да? Ми його все-таки змогли вернути до життя, і підприємства працюють.
От у зв'язку з